Ми вітаємо, шановні громадяни, і ми продовжуємо грати Dead Space Remake саме так, тому з вас вподобайка, якийсь прекрасний коментар і Ні, це в кінці відео. <laughs> Гаразд. Так, що мені робити, куди мені йти? Знайти шокову панель, якщо не помиляюсь, до речі, тут буде не дуже весело. Тут же я не був. Ні, я був, але не в цій частині. Ну, маю на увазі не в цій... Не в ремейку, гаразд. Оу. Виглядає все не дуже доброзичливо, як на мене. А мені точно сюди треба? Айзеку, як думаєш? Оу. Пішли. От з цим ситуація буде набагато краще. Вертикальна синхронізація, добрий день. Дякую! Нагадаю, що можна кидати, коли мені ще... Ле.
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
А я згадав, тут дупа буде. Головне відрізати ноги. А все інше, це чисто так. Тихенько. Так, ну кінезис це класна штука. Тут ще є некроморфи, тому що карантин активований. Вони тут... Є. Поки карантин працює. Питаю, що тут можна якось їх забагати. От я питаю, що сюди не хотів спускатись. Мені або здається, або в першому спейсі ти довше до цього місця доходив. Побільше часу витрачав, ніж тут. Так. Мене часто не стримає це все. Щось активоване. Туди я не можу прийти, мені, по-моєму, тільки вниз. Беремо трубу. Несемо трубу вниз. Стоп. Це мені. Так, ну йдемо вниз, що ще робити.
<laughs> Це було геніально. А все не дуже. До речі. Ні, мене не вийде його розплющити. Ні, я, звісно, можу. Табуретками його! Чуєш? Позашлюбний чорт. Позашлюбний чорт. Раз не звучить. Ти табуретку не бажаєш? Можна було і так, звісно. О! Мабуть, це було дуже гучно, це було неприємно, бо мій мікрофон вирішив впасти. Я так налякав, я ж мікрофон скинув. Господи, надіюсь, зі звуком все гаразд. Можу перевірити. Зі звуком, на щастя, все гаразд. Мені не треба купувати новий мікрофон. Я не влетів на гроші. Бо я чесно, якщо цей мікрофон поламається, мені треба буде бігти в магазин і купувати новий мікрофон, тому що... Тому що той, який вбудований, він фіговий. Па-па. О, як я довго цього чекав.
Quarantine lifted.
Так. Карантин вимкнено. Нам буквально вниз, але я хочу туди піти в ту кімнату. Боже, який я щасливий. Що карантин вимкнули. А, no power. Блін, але я хочу туди потрапити. Це, мабуть, зараз зможу якось тут розібратися. Це було реально стрьомно. Це було більше неочікувано, я не очікував, що вони зараз збоку з'являться. Тому в мене мікрофон полетів. Якщо б не це, все було б добре.
Мабуть, я можу плоть якусь там. Якийсь кусочок плоті. А типу... А ви фізику тіл після того, як ти їх розфігачиш. Добре, трошки завезли. Не хочеш ось це на аналіз? Ні, не хочеться на аналіз. А шкода, шкода. Це, мабуть, єдине, що я міг аналізувати. Ніколь? Це я. Немає тут Ніколь, як розумію, вона працювала тут, це був її кабінет. Ну це окей, інколи його озвучка навпаки добра, от тут це та. Але Ніколь тут занадто стара, я не розумію, чому така стара. Хто хоче, той прочитає. Ну, Бреннан це ніби її прізвище, якщо я не помиляюсь.
Personal log, Dr.
Ніколь, персональний лог, доктор Ніколь Бреннан.
Nicole Brennan. With medication and 0G therapy, Agent Harris is showing improvement.
О, ясно. Ну, розкажу тут про зараження, тому нічого цікавого.
Continues, there might be hope for the others on Aegis 7.
Ну, типу не про зараження, а про всі психологічні приколи, які тут відбувалися.
However, Dr. Mercer continues to interfere.
Тому що, так.
He claims Harris's delusions are religiously significant. If I have to make a complaint, I will.
Гаразд, ну я це все в першому Dead Space кожен читав, тому що там було все українською, а мені інколи так ліньки перекладати, ви не уявляєте.
I'm not losing my patient over unitology bullshit. Not again. Tracking rig signal. Dr. Nicole Brennan.
О!
Rig location inconclusive.
Відслідковування сигнал. Доктора Ніколі Браун.
Manual rig tracking is available.
Локація невідома. Мануальний сигналізація. Стоп! Тут є варіативність? Ні-ні-ні, чекай, ну пиріжечки. Ау. А, ні, це не варіативність, це я затупив, це капітан, ага. Ні, все-таки. Блін, я думав, що якась варіативність, що я можу типу пошукати Ніколь замість цього. Але я не можу. Ні, це не електрика. Оу. Привіт. Чесно, я ненавиджу вентиляції. В Dead Space. В Dead Space вентиляція це жахливо. В інших іграх ще може бути. Я граю де-факто на максимальній важкості, якщо не враховувати ту недо одне життя.
У мене немає ноти. Ну, вузла. Чому я сказав ноти? Немає вузла для прокачки. Що далі? Що робити? О, я пам'ятаю цей момент. Будь ласка, допоможіть. Хто-небудь, допоможіть! Стій там! Ой, лайно! А ми не можемо допомогти, тому що все заскриптовано. Ютуб, ти головне не Ой. Ну, зараз ми підемо до цих прекрасних милих істот. Курва, як я їх ненавиджу. Ви навіть не уявляєте мій степінь ненависті до них. А раніше вони не могли по тобі стріляти, коли ти по ним стріляєш водночас. Окей. Ну, зміни це трохи, можливо, класно. Як розумію, це були ще експерименти з людськими ембріонами. Ну, та, штучне А, от, та. Та, ось. Можна почитати. Ну, це, до речі, доволі цікава річ в теорії штучне запліднення. Чи ще, ну... Вау, до речі, навіть. Щоб замість того, щоб вирощувати людину в людині, та. Звучить інколи звучить дивно, але так і є. Що вирощувати її ось в такій капсулі. Хоча я не знаю, як це впливає, як сказати, на гормональну систему людини. Тому що, ну, ти, звісно, розумієш, що там ДНК де-факто ж твоє, типу, але... Як це б сказати, ДНК то твоє, але... Ну, а, стоп! А це, до речі, хіба це не буде впливати якось на вигодовування грудним молоком? Воно ж де-факто буде неможливо, тому що, ну... Типу, має бути вагітність, щоб було молоко в людини. Так, ну, так само, як і будь-яких ссавців. До речі, там, коров'яче молоко, яке ми з вами п'ємо, воно призначалось не для нас, а для теляти. Тому, де-факто, всі корови, які дають молоко, вони вагітні весь час. Живіть з цим. Ех, пішли. Ну, до речі, найбільш дивно, що я бачу в своєму житті, це людське молоко на OLX. Ні, без приколів. Дехто продає своє молоко на OLX. Я не знаю, але окей. Не питайте, <laughs> як я додумався до цього, щоб це шукати. Я сам не знаю, що, навіщо. Навіть не пам'ятаю вже, якщо чесно.
Чому я сидів і шукав людське молоко? Шокова панель.
Daniels isn't answering her rig link. What's your status?
Деніел не відповідає на дзвінки. Окей, я знайшов шокову панель, та зможу її використати. Та я поверну назад.
Watch the voltage on that pad.
Дивися за вольтажем на панелі. Окей. Пішли. Щоб зараз карантин би почався. Був б не епічно. Це був б журба. Побіг. Як? А то я не так багато хп вже і втратив. Що мені мав руку відірвати повністю, як на мене. Клас. Так, ну це трошки. Яка б ти запанікувала, я офігів. З двох сторін. Так. Ну так, по ХП нема проблем, типу, як на мене. Ну, хоча аптечок, до речі, набагато менше, ніж в першому Dead Space, як я замітив. Я просто аптечки в першому Dead Space як сміття було. Тиша. Угу. Вони намагалися щось зробити, але, на жаль, нічого вони не змогли зробити. Який я багатослівний. Гаразд. Давай. Став свою штуку. А тепер раджу бігти Айзеку. Не впевнений, що це хороше укриття, але як знаєш. Гаразд. Тепер шлях на морг відкрито. А з ним разом і ця скотина відкрилась. Чувак, я з тебе забираю. Та господи, я ненавиджу! Хто Спейсу? Який уїб... Вибачаюсь.
Remember, when you reach the morgue, find Captain Mathius' body.
Боже, пам'ятай, досліди морг, знайди капітана Матіуса, тіло капітана Матіуса, це забери з нього код.
Get his gate code, and secure his body.
Тихо. Ніби спокійно на диво. О, нарешті апгрейд для моєї зброї.
Security clearance required.
Перший рівень треба, клас. А в мене нема. А, в мене нема першого? Я думаю, в мене навпаки перший і нема другого. Пішли. Вентиляційний вентиль найкращий друг. Так би мовити. Як мені не подобається це місце. Це голограма. Так. Ми можемо зробити ось так. Відхилити ящики. Я просто, в мене що. Я не впевнений, що тут все-таки будуть некроморфи, але в мене є певний, що все-таки будуть. Тому що хоч якось може. Текстова штука. То можна взяти, хто хоче, той прочитає. Оце все. Все, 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 все. А, це капсула, яка, ну, стане всіх, коли вибухає. Я не впевнений, що це було в першому Dead Space. Поки що я до Ніколь не хочу підходити, я хочу облазити все. А що? А, окей, Ніколь все-таки забалакала в нас.
Medical is overwhelmed. We need help.
Ми потребуємо допомоги. Глянь на цього чоловіка, він не може порухнути, з нього багато травм. Що відбувається?
Maybe I have some PhD left.
Мене що ж він на некроморфа зараз перетвориться? Окей, ми цього не побачимо вже. Є. Боже! Це точно хороша ідея. Надійся, Андрія. Надійся! Що я зробив? А що це? А! Цієї кімнати не було. До речі, вона ж захищена, як на мене. Ти сюди ніяк, ну, ніяк не увійдеш, до речі. Прям зашито листами металу, тут можна було б вижити. А рано чи пізно тобі треба було б вийти. Рано чи пізно, ось чому. Ну, рано чи пізно ще може знищиться як корабель. Ну тут вижити шансів дуже мало.
Medical log, Dr. Nicole Brennan.
Медичний як не відгук, а від. Ось штука, Ніколь.
I repurposed this room to run counseling sessions with our Interfering.
Ага.
Now it's the only place I feel safe.
Це єдине місце, де почуваю себе в безпеці.
I recovered a limb after yesterday's attack.
Я відновлюю кінцівки, які були після вчорашньої атаки.
Human tissue with bizarre mutations. But it's just a sample.
Генетично, окей.
It's not enough to figure out a cure. I need... Wait, where's that report from engineering?
Окей. Гаразд.
Here.
Що тут? Нічого.
The engineers pulled something out of machinery. Limbs missing, torso intact. Okay. Time for a real autopsy.
Гаразд, ми включаємо світло. Окей, я провалив щось. Це класно, що тут є, звісно, кілька цих можливостей проходження. Ну, або я щось туплю. Ой. Ой! Мабуть, якщо я зараз переключу, я зможу відкрити? Ні, мені все-таки давай назад. А, я мав повністю вимкнути. Я так і знав! Давай! Тихо, Айзек, біжи, давай спокійно. Треба заспокоїтись, треба щось зробити. Біжи, Айзек, гвинтівку Все, гвинтівка. Тихо. Тихо, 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 ззаді, спокійно. Все. Все? Мабуть, все. Окей, ну то трохи паніка була, трохи щось там пішло в мене не так, як я планував. Ну це було неочікувано все-таки. Хоча я мав мені подумати про те, що якщо я щось зроблю, то сюжетно, то вони вискочать. Але я, на жаль, не подумав про це, і ось що вийшло в мене з того. Та нечисть на мене напала, ще й неочікувано.
Ай, господи. Просто так. Просто так, просто все є за вікном, а зараз все інакше. Просто, просто навпаки. Згадую пісню гурту Аквавіта. Хоча та пісня старша за мене. Найкраще видовище, скажу я вам так. Взагалі не найкраще видовище. Ок! Ти сюди! До речі, можна як укриття використати. І гаразд. Лох! Ні, ну знаєте, в нього було багато шансів, ні. Ой, ой! Так, оце ми забираємо собі. Як я люблю. Ти підходиш до нової локації і гра тобі каже FPS до побачення. Мені туди, але я можу ще туди пройти. А мені здається, зараз там некроморфа зустріну. Тихенько оглядаємо все, може щось. Буде корисно. Ну, я ж казав. Інколи ця гра настільки передбачувана. О! Інколи ця гра настільки мені дупа. Тихо, тихо, пиріжечки. Ось що робить з людиною самовпевненість. Запам'ятайте. Це був тільки що живий приклад самовпевненості. Я занадто був зараз впевнений в своїх силах. Я подумав, що там вискочить один некроморф. Я не думав, що їх вискочить троє. Потім ще один вискочив до того. Так, тут були ящики. Вартувало це цього? Мабуть, так. Зараз підберу, але спершу залутаю.
Mercer, Terrence Kyne.
О, Мерс. О, цього хлопчика я пам'ятаю.
So I left this report on. It'll be discreet.
Ту хрінь створив, регенеруючу.
I just got the latest report from Aegis 7.
Ой, заряджу по всяк випадок цю зброю, щоб було.
The situation is worse than Captain Mathius will admit.
Бо переключитися на іншу зброю швидше, ніж перезарядити одну.
40% of the colony's population is now showing symptoms. Depression, hallucinations, more violence. People are
Is that Me. I woke in the dark with them scratching in the walls.
Типу, да, ну я це пам'ятаю це. Та. Ні, вона не вбивала іншого, вона тільки себе вбивала, я пам'ятаю.
I'll cut them out.
Стільки стрьомного не було.
I'll cut them out.
На, вона до нас повернеться зараз сама, відкинеться в кращий світ. Ну і ми їй ніяк не допоможемо. Ми просто відвернемось. Так. Тут є їжа. Побуду трошки більш. Стоп, ні, це вже кидати занадто. Що? Хоча. Знаєте, в кожного свої межі. Саме так. Тому, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати. Саме так. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар. І за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку Монобанку, на Патреоні або на Дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей. А, глянь так.